Всім доброго вечора.
Всім доброго вечора.
Так, у нас сьогодні розпаковочка з Валерою.
Да, буде розпаковочка.
Ну, купив Валера капустинку і каже: Олю, вона зверху некрасива. Говорю, обдери листочки зверху і буде красива. <laughs> Положи її тим боком, де вона рум'яніша.
Є товарний вид має.
Да, і покажемо, що ми купили капустинку.
Да, ну, кілограм капустини, я не пам'ятаю, скільки вона коштує, оце все, десь 29 гривень.
То-то. Так що от,
А тут скільки вона затягнула, тому що я скуплявся чек десь. Чик. І буде по пів розпаковки без цін.
ну, буде, значить.
Буде вона безцінна.
<laughs> Так що починаємо, мої хороші, розпаковку. Ну, а як ви думаєте, що ж, для чого капустинка? Будемо варити завтра борщ.
Да, будемо варити борщик завтра. Ну і вирішив я купити ще квасолю. Ви ж бачили, який в нас, ну, поза минулої, <laughs> да, шалений.
3 годи назад був урожай, пів стакана.
То ми вирішили, якийсь тут у нас на городі квасоля не по двору.
Не по двору.
У полі огороду, як держали, було багато, і врожай гарний, а це садили і красиво, і бадилля, і... А ну, в'язі не було.
Ну, нема. Отака квасолечка, ось дивіться, яка.
480 грамів, тут ціна є, квасолька. Чи, не, 42,50.
А вона, дивися, Валера, як холодець.
Як холодець, да, я дивлюся.
Ага, да. Ох, така ось квасоля фірмова.
А я оце купив, звичайно, я купив, а потім згадав, що зараз Оля буде кричати, вона же своя консервірна.
У погрібі є, да?
Ну, я думаю, літрова банка на ту кастрюлю буде.
Багато?
Да.
Ну, нічого. Ми ж консервували і горох, і квасолю, все на світі.
Там же соля, ну, як що ти захотів, так.
Ну, захотів, купив і все.
Ну, головне, щоб вона не кричала.
Ну, я ж не кричу.
Ну, а ця рослина, що я купив, ми зварили холодець, і в нас ця рослина у нас занесена в червону книгу у нашій сім'ї. Ніяк вона розростися не може, це я про хрін. А наварили холодцю,
<laughs> Ну, чого там хрін був, і гірчиця була. Ну, ми її подоїдали.
да-да, і я купив ось ще <laughs> баночку таку.
Давай я покажу.
Бо, а в нас щось не розростається. Ну, в цьому році, слава Богу, пішов рости, а то, да.
Ну, да, в одному місці тільки. От такий хрунчик, так що будемо доїдати холодець.
Ну,
До речі, хочу сказати, хто хоче холодцю, заходьте, у нас іще є.
поки що є.
Поки ще є, да.
Бо може швидко закінчитися, тому що Оля щось дуже захотіла холодця і на вухах, <laughs> аж вуха, за вухами лящить, як говорить.
<laughs> Ох, дуже. Да, чесне слово.
Ну, гірчиця, це не горчиця, хрін 21,80 коштує.
Ні. Ну і купив я ще отут десертика в цьому магазині.
Та не десерт. А, це ти в цьому магазині? Ну, давай на десерт, давай.
Да, ну вже заодно так, щоб по одному чеку.
А, ну давай.
Купляла Оля перед цим отакий рулетик. Такого рулетика. Ну дуже смачний, м'якенький, пахучий. І
А стільки там кусочків цього персика, ох і багато.
персика, да.
Так сподобалося вообще.
І ми з'їли, та я вирішив ще одного купити на вечерю. До чайку, поп'ємо, повечеряємо, да.
Да, получилось, конечно.
От. А рулетик коштує 74,70.
Не дешево, конечно, ну що ж ти зробиш?
Це в іншому магазині купляв. Хліб тостовий, білий.
Це ото такий чи не такий?
Ну, це такий, як ти любиш. А коштує оце такий буханочка.
Не поняв, що так дешево.
Я не знаю, так написали мені тут по чеку 16,50. Ну. Я здивована.
Тож здивована.
Та він же і половину коштує. Так, і ще купив крупа гречана 800 грам. Як завжди, я беру, дуже нам подобається. Коштує 800 грам оцього пакетика, як ти думаєш, ціна не помінялася. Ти не пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, що в прошлий раз ти брав, то піднялась ціна була.
Ну, ні, вона коли, як, ну так, ще так і так, 26,30, так і залишилося.
26 чи 8, щось таке. 26.
Не помінялася.
О, ну давай уже.
<laughs> Коли писали, як так можна на стіл ставити <laughs> туалетну бумагу.
Та можна. Не тільки на стіл.
Зараз забрав?
Все. Туалетна бумага де неотъемлемая часть.
Да, 11 з копійками, не пам'ятаю.
Все. <laughs> Неотъемлемая часть нашого життя.
Ну і запивати будемо.
Ну, запивати будемо в обов'язательному порядку, бо у нас вода, звичайно, крайне погана, ми її не п'ємо.
П'ємо. Ну, компоти п'ємо, соки п'ємо і водичку таку.
Ну, соки, компот і воду, так, бо інколи треба.
Ну, вода подорожчала.
Була 16, потім 17 копійками.
А це 17 з копійками. Я не дивився, а то й вона давно вже по 17, так?
Ну так, от така ось. Ой, ранкова роса. Ти дивишся, да?
Ну, коли 17,30, я сказав, да, тобі?
<laughs> Ну да, я ж тобі.
Ну і купив я ще фаршику.
Так, ти. Ну, дід дуже полюбляє конфети.
Котлети. Ми вже з Валерою на них дивитися не можемо.
Ми частенько на вигляд. Хочеш, то будемо робити то 2 кілограма фаршику.
Будемо робити.
Кіло фаршику коштує 210 гривень.
Мгм.
Тут 2 кіло я купив.
Котлети.
Да. Що тобі ще показати, що я купив?
Оце дідові котлети, як ото помниш, як вам вермишель була. Діти малі були, і я ту вермишель цілий місяць кожний день, з дня у день варила, не те слово, а потім як психонула, і цей, я її і не їла.
<laughs>
А вони, що їсти? Вермишель, що їсти? Вермишель, та йолки-палки.
Якщо не вермишель, то рожки.
То рожки, то макарошки, да, отаке, то я ж вам кажу, що я її потім года два не їла. Ну, зараз уже їм, уже все, пішло. Так, що там у нас іще?
А сирка, ти казав, на пробу.
На пробу, на пробу. Давай.
Оце вже точно приказ він виконав. Аби, як зазвичай вона каже, купи одне, тільки одне, да.
Один, тільки на пробу.
А я туди два-три, думаю, а друг сподобається.
А то цілу жменю.
Друг сподобається, думаю, щоб не бігти ще.
Та давно ж.
А цей раз купив сирок, тому ж би їй захотілося одного, нехай пробує.
Ну, на пробу попробую, який, бо мені щось наче так давно захотілося. А у нас тут в оптовику я колись була взяла, він такий невірний.
Ну, то ти ж не знаєш, які брати.
Та, ну, не знаю, може.
Може, не ти взяла. І десертика одного, отакого.
Ну, це десертик Валерій.
Так, Валерій.
Валера такий десертик любить. Такий. Ось тут молочка, молочний, сметана, какао таке. Це Валера любить. Я більше люблю такі фруктові.
Коричневатий. Коричневатий він трохи. Так. Бананчики три штучки.
На десертик давай. Стільки було, да?
Да. Бо щось еле вибрав, і вони якісь такі не, на вигляд не дуже.
Стільки. О! О! От я вам і покажу. Перший раз за стільки часу жаба ось на цьому, на наклейці.
Жабку побачила.
От вам і є. То все тільки в тіктоках та в цьому Фейсбуці дивилися, що там печення з жабками, там шоколадки, конфети, батончики. А оце ось у перший раз побачила собственноручно таку наклеєчку з жабою. Отак.
Ну, а це я еле вибрав, вони якісь уже.
Та нічого, не,
Три штуки нам трошки поїсти хватить.
да, не, я тобі скажу, що вони отакі, чим хужі, тим смачніші і солодші.
Накупив я ще яблучок.
Ну, це мій заказ, яблучка, дівчатки і мальчики. От такі вони, вроді на вид неказисті. Так що це інтересно, ось такими пупиришками. Ну, я вже брала, ми вже попробували, вони всередині прям аж.
А це ті ж самі назва одна і та ж, тільки довгенькі.
Вони ж їх мішають, вони і мішають їх в одне корито.
Де довгенькі, не знаю. Я правий.
Одні дорожчі, а одні дешевші, а йдуть як.
Ну, 39 з копійками кіло.
Ну, дорого, так. Да. Оці яблука дорогі, так.
Яблук. Ну, до десертику приєднується маршмеллоу твої.
Ну, давай, моє. Це, та ложи ось сюди, ось.
Куди його положити?
Ось, ось так.
Це Оля з внуками полюбляє.
Да, це ми з внуками полюбляємо таку штуку.
Ну, а далі я купив рычаги керування.
Це що там є?
Оцю ковбаску.
А, <laughs> давай.
Салямі європейська.
Ну, знаєте, не знаємо, що там червоне, а от біленьке, то там сало. Це точно.
Може бути.
<laughs>
Може бути. Ми так сподіваємося. Ну, це палички Олі погані. Ну, кіло 219 гривень коштує тут на 102. На 120.
Ну, нічого, м'якенька така на бутербродик вечором, там і чайком чи з молочком попить, нічого, нормально.
А то я перестала мене слухатися.
І що?
Ну, а щоб вона більш мене слухалася, я ще купив таку штуку.
Іде.
Показати?
Ну, покажи.
Щоб її там трошки виховувати. Я боюсь, що ця штука потім мене виховувати буде.
Ой. Ну, давай, диви, що воно де. <laughs> Так, ну, штани ж Валерії нові купили? Купили. А до тих нових штанів треба ремень.
Що ти вибирав, вибирав, вони всі такі одноразові, да.
От, та, одноразові, да? Да, нема ще що їх вибрати.
Ну ти уявляєш, скільки коштує оце нещастя одноразове?
Ну, гривень 150.
Ні, 215.
А скільки? Ёлочки-палочки, девочки і мальчики.
Оце.
Ну, що ж такі ціни, що ви зробите? Нічого не зробите. А штани спадають, мале пузо наїв. <laughs>
Мало блинчиків не їв, да?
А, ну так ти їх кожен день. Ото ті блинчики, дівчатки, як ота вермишель, що я вже їх тих блинчиків сама не хочу, не можу на них дивитися.
Ні, та там дивіться, я там же ж калітку не закривав, бо обіцяла Валя прибігти.
Валя, а, Валюшка, ти там <laughs> два блинчика неси на вечерю йому.
Я клітку не закривав, блинчики із карамелізованими яблучками, так?
Да, да.
Да, зараз тут. А купив я оце ще ложечки такі одноразові.
Девочки, купили це ложечки, нам там під коментарями підписчиця, дякуємо їй, дала такий совет. Берете ложечку, підписуєте і встромляєте ложечку у кущик, щоб знати, якого кольору хризантемки.
Назва, колір.
Да. І я попросила Валеру, щоб він купив. Ну, це ж у мене Валера, він же ж мало купляти не вміє. Ну, <laughs> дивіться.
А що, ну упаковочку я куплю у 10 штук, а в нас що, 10 хризантем?
Ні, не 10, багатенько.
Ну, і що ж ти розповідаєш? Тут ще й мало, якщо підказати.
Багатенько. Да? <laughs>
Це тільки ті, що в цьому, що на той год я купив це висадити, да.
Що в горщиках? Понятно.
20 з чим-то штук. Ну, я ж у школу ходив, то рахувати вмію.
Понятно.
Ну, і, як завжди, ми ж не забули про наших
Котиків і собачок, так?
котиків і собак.
Це в обов'язательному порядку. А, це ж треба.
Ну, сюди положи на туалетну бумагу.
Оце ось. Оце. Так, Валера шиї купив тут на 84,11.
Шия.
Ух, яка точність, ще й 11. А за кілограм 56 гривень. Кілограм. Подорожали?
Я не пам'ятаю, скільки вони коштували.
Ну, коротше говоря, отак.
Та ну, звичайно, подарунок.
Ну, на вигляд нічого, свіженький. На вигляд хороший.
Та оце маркет людей купляли вони були міні, а там можна подорватися, як говориться, підірватися.
Ну, а там, да.
Ну і ще смаколики.
Ну, розбалував котиків.
Я розбалую.
Ну, а хто ж є?
Я не балую.
Ну, і для котиків смаколики для наших. Ми нікого не забули і не обходимо нікого.
Ну, це...
Це праздник буде сусідській кішки.
Чого?
А вони, коти, щось стали не дуже щас оце їсти.
О, а ти що не сказала?
А я ж ото цьому Яшки на вулиці висипаю, а він оце тільки якщо почує, що кішка рядом, все, він уже не їсть, він відходить від миски і йде кішка їсти.
Це дурмен чи що?
Ну, да, ну а що я зроблю? Хай їсть. Так що Дякуємо вам всім, що ви були з нами, що дивилися нашу розпаковочку, розказали вам отакі ціни, показали, що, як завжди, наше суботнє розпакування. Ну, якого дня воно вийде, то вже таке діло.
Та, мабуть, в суботу і вийде.
Завтра?
Так.
Ну, подивимося. Все, всім миру, добра і спокою. Дякуємо, що були з нами. Заходьте, будь ласка, до нас на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня в 9:30 ранку і в суботу, це то і завтра, ну, вечором, не знаю, там 17-18 часов побачимо, як ми з Валерою справимося, бо субота у нас дуже загружений день. Отак.
І понеділок.
І понеділок, так, це 2 дні такі, що дуже-дуже загружені. І, може, хто ще не підписався, то підпишіться, ми будемо вдячні. Все, всім пока-пока.
Пока-пока.